Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про таку рослину, яка всім знайома з дитинства, про подорожник. Подорожник нам всім знайомий, ми всі його бачили і в дитинстві часто ним лікувались, прикладали до ран. Також іноді він був в наших дитячих іграх, як певні кошти, листочки з дерев ми рвали, а також і подорожник. Тому ми його прекрасно знаємо. Також про подорожник знають всі, тому що він використовується і в народній медицині. Також він використовується в кулінарії. Листя подорожника можна додавати до салатів. Ну, потрібно брати тільки молоді м'які листочки і лише як добавку. Повністю з цих листочків салат не роблять, а тільки як добавку, як деяку приправу, можна так сказати. Також лікувальні властивості подорожника згадуються навіть у деяких творах, наприклад, у п'єсі Вільяма Шекспіра <clears throat> «Ромео і Джульєтті» згадується подорожник. Ромео пропонує залікувати подорожником розбиту гомілку Бенволіо. Так що подорожник відомий в усьому світі. Але найбільше він знає його при застосуванні в народній медицині. З лікувальною метою застосовують і листя подорожника, і насіння, і суцвіття подорожника. Листя подорожника багаті лимонною кислотою, калієм, дубильними речовинами, каротином, ферментами, вітаміном К та іншими речовинами. А насіння подорожника містить жирну олію, олеїнову кислоту і слиз. Тому він має досить багато лікувальних властивостей. І вони полягають в протизапальній, ранозагоювальній, бактерицидній, спазмолітичній діях. Наприклад, при порізі пальця досить зірвати свіжий лист подорожника, вимити, покласти до рани і кров зупиняється. Це все ми прекрасно знаємо з дитинства. Настій з подорожника застосовують при захворюваннях шлунку, кишечнику. Зовнішньо застосовують для лікування гнійних ран, при запаленні очей. Також багато де застосовується і насіння подорожника. В народній медицині є широке застосування різних частин цієї рослини. Ось я вам приведу кілька рецептів, як можна використовувати подорожник. Наприклад, настій подорожника готують так. 1 столову ложку подрібненого листя заливають склянкою окропу, настоюють 15 хвилин, проціджують і використовують для полоскання, п'ють по столовій ложці 3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Також можна приготувати порошок з подорожника. Для цього потрібно висушити листя, подрібнити в порошок і цим порошком посипати подряпини, виразки, пролежні, рани на тілі. Ну, це в той час, коли немає свіжого листя, в той період року.
Також для лікування запалення очей ложку сухого листя подорожника потрібно залити склянкою окропу, прокип'ятити 2 хвилини. Настоюють півгодини, проціджують і роблять компреси на очі. Також компреси з подорожника допомагають при лікуванні ран, шкірних захворюваннях, фурункулів та опіків. Для цього потрібно взяти свіже листя, його гарно вимити, подрібнити, накласти на тканину, потім прикладають до рани і фіксують бинтом. Також для цієї процедури можна використовувати і сухе листя, але попередньо потрібно його замочити в окропі. Також можна приготувати настій з насіння подорожника, використовують при запаленні сечового міхура, та воно також діє як проносне. Готують цей настій досить просто. 2 столові ложки насіння заливають склянкою окропу, кип'ятять близько 10 хвилин, проціджують, приймають по одній столовій ложці на ніч. Але ж перш ніж застосовувати цей чудодійний подорожник, варто визначити, де він росте, в яких умовах, щоб збирати його. І зрозуміло, що використовуючи листя або інші фрагменти в лікувальних цілях, можна тільки тоді, якщо подорожник зібраний в екологічно чистому місці, далеко від трас, далеко від промислового виробництва, від місця вигулу домашніх тварин. Тому що дана трава має таку властивість, що вона збирає, накопичує шкідливі речовини з ґрунту і повітря. Тому варто проходити повз хворих або пошкоджених шкідниками рослин, а також подалі від рослин, де вони живуть не в екологічно чистих місцях. Листя подорожнику і стебло та квіти найбільш корисні в період після цвітіння і до початку утворення насіння. У листків характерний малюнок, утворений великими такими прожилками. І їх краще збирати протягом 60 днів після початку цвітіння. Насіння набирають найбільш цілющу силу до моменту дозрівання, а корінь максимально корисний восени, у вересні та листопаді його потрібно збирати. Також рослинна сировина під час збору і заготівлі не повинна бути вологою, її краще сушити в прохолодному і темному місці, що забезпечує тривале подальше зберігання. Також не варто збирати сировину по росі зранку або після дощу, оскільки існує небезпека, що воно може загнити під час висушування. От ми також кожного року збираємо трішки листя подорожника і також його висушуємо. Робимо це в невеликій кількості для додавання в деякі чаї. І так кожного року робимо заготівлю.
І листя подорожника вже на горищі. Хай просушується. Ось таке гарненьке. Хай сохне. Будемо перевертати кожного дня. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. До зустрічі! Далі буде цікавіше.